Ух ти!
Слухай, як зараз буде хвостик тріщать. Слухай.
Вон, вон девочка, вон.
Да, це ж він не паві, паві, зай- дивись, дивись.
Це, це пава, да. Це пава, він, він для неї.
Тра-та-та, тра-та-та.
Він для неї старається, вона щось його ігнорує.
Ти глянь, який я класний,
А їх
Ух!
ага.
випустили, і а я
Ой, боже, який красивий.
Ти подивись.
Да.
випустили.
Сейчас он начнет трещать так.
Ой.
Не бійся, це він, це він їй каже, та подивись, який я файний.
Опа, опа, опа. Рекламная акция.
Да. А той, бачиш, який е, красивий?
Біленький.
Блакитний з білим. Цей повністю блакитний.
А вони просто два не можуть хвости розкрити, єдине там звук.
Е, він ніколи, навіть коли цей не розкриває, цей завжди так сидить.
Я тебе дам, у него
Або тут, або тут.
Угу.
укусы видно. А это ж он для нее так делает.
Да.
А вона пішла. Набиває собі ціну.
Да, ти красивий, ти красивий. Ой, гарний, ну гарний, гарний, да, такий гарненький, гарненький, да. Отак, давай, три ти ти.
Блін, а повірсь йому зад, може, він бачив як.
А, да. Ой, гарний який.
А я сам можу.
Давай.
Ой, гарний.
Стрибнути.
Альона, ну сядь сюди.
Стрибнути краще не треба, там, бачиш, дошка поломана і можна впасти.
А ну через сітку я так вже навчилася фоткати, щоб.
Дивись, тут дошка, бачиш?